Давай порівняємо такий бізнес-клімат трьох країн. України, бо це, власне, по розумілих причинах, чому ми її порівнюємо. Польщу, тому що ти зі Штатів приїхав до Польщі, власне, ну і Штати, бо ну, там є що порівнювати, як на мене.
Так, так, це супер питання. Я готовий там всім нашим глядачам максимально детально розповісти. Я думаю, багатьом це цікаво буде. Дивись, спочатку Україна. В Україні дуже низькі податки, хто б там що не говорив на ФОПі. Там все легко і прозоро, достатньо диджиталізовано. І якби українці, які в Європі, дуже люблять і з сумом згадують ФОПів. Це плюс України. Мінус, я би сказав, що це Де Пе Ес. Вона така нереформована, тому будь-які якби там состиковки з Де Пе Есом, ну, ніби люди з іншої планети. Особливо говорить, там, якщо про ай ті-українців, які стикаються там з якимись паперованими листами, які там щось просять, абсолютно часто якби по формі, а не по суті. І а, в Україні все-таки через це, як на мене, важко вести бізнес, коли цей бізнес особливо там масштабується вже. Штати – моя на сьогодні улюблена країна для бізнесу. У мене є американська компанія, причому, щоб ти розуміла, першу свою я відкрив ще фінансовим директором десь, так думаю, це дві тисячі одинадцятий рік.
В Америці.
Так, а, ну не для себе тоді, а для бізнесу. А податковий номер в мене, до речі, є з дві тисячі третього американський. <laughs> Тому я багато, я там працював як студент.
Чому? <laughs> Ага.
І Штати класні для бізнесу, все легко, дуже диджиталізовано. Те, що багато, до речі, хто не розуміє, там, що ти там кажуть, Кіпр, да, там класні податки, але ти на кіпрській компанії, там тебе директор пчихнув, ти йому там двісті євро мусиш заплатити. А в Штатах такого нема. Тобто там дуже багато всього можна вести, дуже багато сервісів є, і все там синхронізується, там банки синхронізуються там з усім. От, ем, і вартість, якби, ведення бізнесу в Штатах, ну, вона на ті можливості, вона дуже-дуже низька. В Штатах немає ві ей ті пе де ве, що теж великий плюс порівняно з Європою. А, ну і податки, якщо з ними розібратись, вони не є ж такими захмарними. В Штатах податковий кодекс, він якби дуже приязний до, до підприємців.
Гнучкий? Саме приязний, не можна його назвати гнучким, чи можна?
Так. Ну, гнучкий,
Ну, ми розуміємо значення цього слова.
я би не назвав, я би не назвав. Я завжди всім кажу, що не, не треба злити І Р С. От, якщо є правила, їх, їх треба в Америці дотримуватись.
Ну, бо, бо вас, де би там не на яких кайманових не були, до вас прийдуть, якщо ви їх не дотримаєтесь просто.
Бо є оптимізація, є мінімізація. Оце мінімізація – це вкрай не те, що треба для бізнесу.
Да, да. От в Штатах треба дуже чітко розрізняти.
Так.
Тут є легальні способи, їх можна, до речі, з консультантами пропрацювати. А будь всі, які там якісь сірі, чорні речі, це не про Штати, ну інакше посадять просто. От. Що я вважаю дуже добре для білих учасників ринку.
Ну, типу, гравці так більш-менш в однакових умовах знаходяться.
Так, так, конкуренція дуже жорстка, але вона по правилам. Все по правилам.
Добре. І що у нас Польща залишилась, так?
Польща, ну, от, може, ти додаш трохи по Польщу. В мене перші враження, вони сумбурні. З однієї сторони, мені сподобалась така диджиталізація, відкриття, там є Д Г, там є певний вибір. А з іншої сторони, я зараз виставляю інвойси, там купа таких вимог, що на інвойсі має бути кома тільки після літери Б, але не С, і ще V A T, і ще різні люди кажуть різні речі про V A T. А, тому Польща, а, на перший погляд, все-таки порівняно там з старою Європою, вона все ще комфортна для ведення бізнесу. А з іншої сторони, якісь моменти, ну, вони не такі легкі в плані там бухгалтерії, як, як мені в Америці здавалося. Ну, тут, може, ти щось додаш про Польщу.
Тут я насправді не можу не погодитись, тому що е, ну, ми працюємо в основному також з емігрантами, і основна частина емігрантів – це саме українці. І коли до мене приходять українці і кажуть, так, добре, хочу такий, такий-то бізнес, що мені треба буде сплачувати, які податки? Я там, ну от оптимально буде ось так, ось так, ось так, ось. Ого! Перша реакція, знаєш. Я кажу, ну добре, давайте так подивимось з різних сторін. Якщо порівнювати з українським ФОП другої групи, ну то, звісно, це дуже ого. А якщо ми порівняємо, до прикладу, з Німеччиною або Іспанією, то вже не виглядає так ого. Тому давайте якби подивимось під різними кутами. Якщо ми виходимо в Європу, то Польща справді дуже сприятлива така екосистема для цього. Справді тут важко розібратися. Ну не те, щоб дуже важко. Я б сказала просто, воно посильно, але важче, ніж в Україні вести свій ФОП самостійно, якщо ти того хочеш. Я, власне, розробила курс «Бухгалтерія для ФОП у Польщі», він досить популярний такий серед українців, але не всі, хто його пройшов і навчився це робити самостійно, хоче далі цим займатися. Типу, все, я тепер все знаю, все розумію, можу, але я розумію, що це не займає там декларація раз на рік, кілька там годин максимум часу, знаєш, а це треба якби процес, яким треба займатися. І я ні, мабуть, я не хочу цим займатися взагалі. Я буду, кожен нехай займається своєю справою, я буду розвивати свій бізнес, а ви, будь ласочка, там закрийте мені ці питання офіційні. Справді, ФОПи е, мають, навіть ФОПи в Польщі мають такі, ну, важчі організаційні навіть моменти щодо оподаткування, щодо декларування, щодо розрахунків і так далі.
От, тому, власне, мабуть, і важко у цьому всьому розбиратися. Знаєш, ну, не, не є такого якогось простого універсального рішення, що робіть отак і буде вам щастя. Завжди треба тримати руку на пульсі, бо, звісно, в Польщі не так часто змінюється законодавство, як в Україні, але тим не менш воно досить динамічно, і якщо десь там щось не вгледіш, то може гарно прилетіти. У Польщі не платити податки – це дуже дорого. Е, якщо сам е, помилився і знайшов цю помилку, і сказав, що, ну, вибачте, написав такий собі чинний жаль, був неправий, але виправився, сплатив податки, відзвітував, можуть навіть не застосовувати штрафні санкції.
Мгм.
Пеня так за протермінування, але штрафних санкцій може взагалі не бути. Але якщо податкова Польщі знайшла це саме питання, ну там штрафи такі, що можна просто останню білизну, знаєш, себе зняти. І у цьому, мабуть, також є якийсь пріоритет, якщо дивитися з тої точки зору, як ти кажеш, білий бізнес в Америці, це більш такі прозорі правила. Тобто тут порушувати, ну, не дуже, мабуть, хочеться, бо якось є якісь такі побоювання щодо цього питання.
Ти класно дуже підмітила. Це я всім рекомендую, хто там переїхав з України, їм здається, от в Польщі там так дорого, такі податки високі. Я їм рекомендую поїхати в Штати <laughs> після Штатів в Польщі, та і податки нормальні, і, і життя дешевше, да, да, все буде комфортно.
Взагалі все комфортно.
Тому все пізнається в порівнянні. І це якраз Польща, Україна і США дуже гарний приклад.